десятого березня дві тисячі дванадцятого року до лікарні Миколаєва доставили обвуглену вісімнадцятирічну дівчину. Її опіки виявилися настільки серйозними, що на певних ділянках тіла майже не залишилося ані шкіри, ані м'язів, а деякі з кісток буквально перетворилися на попіл. Попри це, дівчина все ще знаходилася при тямі та згодом навіть змогла розповісти усій країні про злочин, жертвою якого вона стала. Це страшне. Трохи раніше того ж дня житель Миколаєва Олег Найда планував відвідати свою хвору матір у лікарні. Однак його автівка не заводилась, тому він перейшов дорогу та зупинився біля паркану давно закинутого будівельного майданчика, розташованого на центральному проспекті, раніше проспект Леніна він називався. Отже, Олег сподівався, що повз проїжджатимуть небайдужі люди, які допоможуть йому підштовхнути авто. Але це був післясвятковий вихідний, тож чоловік простояв на вулиці близько десяти чи п'ятнадцяти хвилин, так нічого й не дочекавшись. Увесь цей час Олегу здавалося, що він чує дуже тихі стогони та благання про допомогу. Звуки були настільки слабкими, що чоловік спочатку вирішив, що вони йому просто, ну, типу, причуваються, а тому ніяк не реагував. Зайти за паркан та перевірити, чи там справді хтось потребує допомоги, Олег не наважився. Як місцевий житель він добре знав, що на цьому будівництві мешкає багато агресивних безпритульних собак, а сам майданчик вважається небезпечним місцем. Втім, коли згодом він усвідомив, що прохання про допомогу цілком реальні, то вирішив все ж таки звернутися до поліції. За його словами, вже за три-чотири хвилини після дзвінка на лінію сто два двоє правоохоронців таки прибули на виклик та пішли перевіряти будмайданчик.
Выходит оттуда удивленным таким, ну, таким шокирующим лицом, вы бы видели глаза этого парня, милиционера лет двадцать. Открывает багажник, он говорит, там страшный ужас. Говорит, там изнасилованная, голая, в копоти, молодая девушка, которая в сознании. Я не верю, что она, она в сознании.
Незабаром на місце подій прибуло ще кілька екіпажів поліції. Водночас медикам знадобилося цілих сорок хвилин, щоб приїхати на виклик. Про це також розповів Олег, який зауважив, що лікарня швидкої знаходилася дуже близько від місця злочину. Тим не менше, сорок хвилин. Поки усі чекали на медичну допомогу, дівчину дістали з ями для будівельного сміття, у якій, власне, її знайшли, та вкрили теплою ковдрою. Потерпіла навіть змогла встати, однак через те, що її ноги були надто сильно обпечені, дівчина одразу впала. Тим не менше, вона все одно залишалася при тямі, могла говорити, розповідала про те, що трапилося напередодні.
Та навіть назвала імена людей, які так жорстоко із неї познущалися. Вже за кілька годин до Тетяни Суровицької надійшов дзвінок. Жінці повідомили про те, що її доньку Оксану Макар знайшли на будівництві у Миколаєві. Вона стала жертвою жорстокого злочину і зараз знаходиться у лікарні у вкрай важкому стані. Хто така Оксана Макар і що вона розповіла правоохоронцям та як покарали її кривдників? Зараз послідовно про все розповім. Отже, Оксана народилася у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Миколаєві. Можна сказати, що її мати Тетяна виховувала доньку самостійно, оскільки батько дівчинки був крадієм-рецидивістом і багато років життя провів за ґратами. Але чому стосовно виховання матері я використав словосполучення «можна сказати»? Ну, справа у тому, що Тетяна Суровицька за плечима також мала дві судимості. Через це, до речі, мати Оксани кілька років провела за ґратами. Ну і це ув'язнення матері припало саме на юний вік її доньки. Згідно з деякими джерелами, у той час відповідальність за виховання дівчинки лягла на її дідуся. Інші стверджують, що Оксану відправили до інтернату, у якому вона почувала себе дуже погано і тричі навіть звідти тікала. Так чи інакше, після звільнення Тетяна знайшла роботу у Києві та забрала Оксану до столиці. Саме там дівчина закінчила школу, а потім повернулася на Миколаївщину, в селище Луч. Оселилася там у будинку дідуся і бабусі, які на той момент уже померли. Також відомо, що впродовж трьох років, що передували злочину, Оксана активно займалася боксом. За словами знайомих, по життю вона взагалі була доволі спортивною та енергійною завжди. Вже пізніше лікарі, які боротимуться за життя дівчини, охарактеризують її як дуже врівноважену. Навіть попри пережите, вона не істерила і поводилася дуже стійко та адекватно, наскільки це було можливо у тих умовах. дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року Оксана поїхала до Миколаєва, щоб продовжити святкування Міжнародного дня жінок. Увечері близько двадцять другої години вона увійшла до місцевого бару під назвою «Рибка». Барменка Наталія, яка того дня була на зміні, добре знала дівчину, але відгукувалася про неї, ну, не дуже позитивно.
Вона була дуже легкої поведінки і любила крутити мужиків. Підходила до всіх і просила: «Дай дві гривні на сік, мені не вистачає на пиво». Дівчина поводилася розпусно, постійно підсаджувалася до хлопців, або навіть це були дорослі чоловіки. Вони постійно її проганяли.
За словами пані Наталі, того вечора Оксана підсіла до двох чоловіків, які проводили час у закладі. Цими чоловіками були двадцятитрирічний Євген Краснощок та двадцятидвохрічний Артем Погосян. Відомо, що Краснощук у сімнадцять років пішов з дому, працював охоронцем і проживав із цивільною дружиною та однорічною донькою. На противагу йому Погосян наче як походив з більш впливової родини. Його батько, який помер незадовго до злочину, про який піде мова, за життя працював чи то прокурором, чи то його заступником в одному з районів Миколаєва. Але згідно з іншою версією, батьки Погосяна прості люди. Мама бібліотекарка, а батько більшість життя працював десь на Росії. Так чи інакше, незабаром після того, як Оксана приєдналася до цих молодиків, вона звернулася до Наталі.
Дай мені п'ятдесят грамів горілки. Я кажу, ні, не дам. Ну тоді сік. Добре, кажу, п'ять гривень за сік. А вона мені, хлопчики розрахуються. А хлопчики відповідають, чуєш, ти ще не відпрацювала, щоб я за тебе платив.
За словами Наталі, десь через годину дівчина разом з чоловіками вийшла з бару. Працівниці закладу тоді здалося, що вони вирушили на місцеву дискотеку. Але ось що розповіла про той вечір сама Оксана Макар. Вона разом з молодиками випила лише одну чарку коньяку, після чого у неї почалися провали у пам'яті. Дівчина переконана, що до її напою підмішали невідому речовину. У такому стані Оксані було дуже важко чинити опір Євгену та Артему, які активно, скажімо так, напрошувалися провести її. Однак замість дискотеки чи того, щоб якось допомогти Оксані дістатися додому, чоловіки повели її на квартиру до свого знайомого, двадцятичотирирічного Максима Присяжнюка, прийомного сина колишньої глави райдержадміністрації. На той момент Максим уже близько трьох місяців працював юристом в управлінні культури Миколаївської мерії. Він начебто уже давно проявляв до Оксани знаки уваги та намагався побудувати із нею стосунки, але щоразу отримував відмову. Вже опинившись у його квартирі, Оксана відчула, як їй стає все гірше і гірше. І незабаром дівчина заснула, а згодом прокинулася від того, що опинилася у кошмарі наяву.
Я пам'ятаю бар і як ми йшли в гості. Потім я відключилася. Провал. Пам'ятаю, як мене душили і коли прийшла до тями. Коли всю ніч лежала, пам'ятаю. Я думала, що не переживу. Тіла не відчувала. Спочатку кликала на допомогу, але там нікого не було. Почала молитися. Мені здалося, що я померла. Все пам'ятаю, як в тумані.
Пізніше сам Євген Краснощок на одному із допитів розповів, як після того, як компанія увійшла до помешкання, він запропонував, за його ж словами, надзвичайно п'яній дівчині зайнятися сексом. Однак вона відмовилась. Коли ж Оксана заснула, чоловіки вирішили цим скористатись. Вони зґвалтували дівчину, яка в певний момент прокинулась і усвідомила, що відбувається. Вона почала кричати і погрожувати ґвалтівникам, міліцію. Сусіди Присяжнюка, до слова, того вечора чули гучні крики, що доносилися з його квартири, але вирішили не повідомляти про них правоохоронцям. Далі цитата Євгена Краснощока.
Я ее изнасиловал.
Ну и потом она не успокоилась, как бы, э, решил задавить.
Після цього усі троє чоловіків пішли на вулицю шукати місце для трупа. Це цитата. «Місце для трупа». Через півгодини вони повернулися. Оксана усе ще дихала. Краснощок узяв дріт і вже ним почав знову душити дівчину. Коли вбивцям здалось, що Оксана мертва, вони згорнули тіло у простирадло, взяли з собою дві наволочки та винесли все це на вулицю. Біля під'їзду Краснощок, який ніс Оксану, впустив її на землю. Жодних ознак життя вона тоді не подала. І в цей момент злочинці ніби як остаточно переконалися у тому, що мають справу із трупом. Потім вони віднесли тіло Оксани на будову і там кинули у яму зі сміттям, після чого підпалили наволочки, кинули їх поряд, поряд з, на їх думку, трупом, та просто пішли. Втім, вже за п'ять хвилин Краснощок вирішив повернутися. Він хотів забрати важливий доказ – простирадло, на якому могли залишитися сліди сперми. З його слів, дівчина у той момент вже загорілась, та попри це усе ще не подавала жодних ознак життя. Інший фігурант справи Артем Погосян теж розповів свою версію подій. Він познайомився з Присяжнюком та Краснощоком саме у день злочину. дев'ятого березня він ще зранку почав пити, оскільки сумував за батьком, який сорок днів до того помер.
У мене є знайомий, Сергій. Того дня я зателефонував йому близько другої години. Він працював на ринку «Колос». Під'їхав туди, у нього сидів Краснощок. Познайомились. Потім Сергій закрив торгову точку і втрьох ми поїхали гуляти. По дорозі Краснощок зідзвонювався з Присяжнюком. Зустрілись. О четвертій всі разом пішли до бару «Апельсин».
Невдовзі Сергій покинув компанію, а Погосян продовжив пиячити з новими друзями. Втрьох вони відправилися на квартиру Присяжнюка. Там також вживали алкоголь. Потім компанія вирішила піти у Рибку, той самий бар, але Присяжнюк сказав, що залишиться вдома. Оксана, за словами Погосяна, уже була п'яна на момент їх знайомства, і саме вона проявила ініціативу, підсівши до них. Чоловіки дівчину серйозно не сприйняли через молодий вік та стан алкогольного сп'яніння. Посиділи разом хвилин п'ятнадцять-двадцять і пішли, бо Оксана нібито почала танцювати і неприйнятно поводитись, що би це не означало. Погосян хотів відвести її додому, але вона відмовилась. І тоді Краснощок запропонував їм усім піти до Присяжнюка. Дорогою молоді люди зайшли до магазину, там взяли горілку та презервативи. Все це нібито купував Краснощок. Присяжнюк на гостю, коли усі прийшли до нього, взагалі не звернув уваги. Компанія почала пити, згодом Оксана пішла у ванну, ну а потім у спальню. Тоді Краснощок усім роздав презервативи і пішов до дівчини. Далі Присяжнюк та Краснощок по черзі ходили до кімнати і ґвалтували Оксану. Як стверджує Погосян, він у цьому участі не брав.
Потім повертається Присяжнюк і знову йде Краснощок. Але він там недовго перебував. Хтось із них каже, щоб я йшов. Я машинально йду. Заходжу до кімнати, Оксана сидить на дивані. По ідеї гола, бо зверху накинуте простирадло. Я сів на край дивану, і вона потяглася до мене. У мене з'явилася якась огида, коли вона йшла у ванну, мені здалося, що вона пішла блювати. Крім того, перед цим Краснощок був Присяжнюк. Я її трохи відсунув від себе, вона похитнулася, як людина, яка перебуває у стані сп'яніння. Потім почала скаржитися, казала, що їй погано від випитого.
У цей момент до кімнати знову увійшли Краснощок та Присяжнюк. Погосян з останнім повернулися на кухню пити, а Краснощок залишився в кімнаті. Невдовзі чоловіки, що пиячили на кухні, почули шум з кімнати, в якій знаходилась Оксана та Краснощок. Цей шум тривав десять-п'ятнадцять хвилин, перш ніж Погосян та Присяжнюк вирішили все ж таки увійти до кімнати та перевірити, що там відбувається. Тоді вони й побачили, як їх товариш душить дівчину.
Ми підскочили до нього. «Що ти робиш?» Він прибрав руки і каже «Все». І мені запам'ятався момент, як у неї випав язик, і таке враження склалось, що вона вже мертва. Ми вийшли з Присяжнюком на кухню і почали обговорювати те, що трапилось, а Краснощок залишався у кімнаті. Але пробув там лічені хвилини. Потім пролунало незрозуміле клацання, і Краснощок заходить зі словами, адресованими мені. «Якщо рипнешся, підеш за нею». Згодом я зрозумів, клацання, яке я чув, це Краснощок зачинив двері, аби я не міг піти.
Як розповів Погосян, він участі у злочині брати не хотів. Втім, його нібито змусили. Налякавшись, він допоміг приховати сліди, а до поліції не пішов, бо боявся погроз Краснощоки і того, що правоохоронці все на нього ж і повісять. Можливо, чоловікам вдалося би уникнути покарання, однак Оксана Макар вижила та змогла дати свідчення проти своїх кривдників. Уже невдовзі після того, як дівчину знайшли, усіх трьох підозрюваних у злочині затримали. Вони у причетності зізнались, але фактично провину свою визнали лише частково. дванадцятого березня стало відомо, що Погосяна і Присяжнюка відпустили під підписку про невиїзд. Однак на той момент імена всіх учасників справи ще офіційно не розголошували. Попри це, ЗМІ швидко дізналися про те, що до наруги над Оксаною причетні місцеві мажори, і розповсюдили цю інформацію. Деталі справи були настільки жахливими, що без перебільшення привернули до себе увагу майже всіх жителів України. Тож, дізнавшись про те, що двох підозрюваних у настільки жорстокому злочині випустили на свободу, громадськість дуже сильно обурилась. Люди вийшли на мітинг, через що вже тринадцятого березня Погосяна і Присяжнюка знову затримали та посадили під варту у слідчому ізоляторі, де сидів Краснощок. Втім, попри це, протести продовжувались, адже люди боялися, що мажорів відмажуть. Крім того, стало відомо, що в день, коли Оксану Макар знайшли на будівництві, у парку в центрі Миколаєва виявили ще одну побиту до напівсмерті дівчину – вісімнадцятирічну Олександру Попову. Ця новина ще більше підсилила суспільне обурення, і учасники мітингу вимагали справедливості для обох дівчат. В цей же час медики активно боролися за життя Оксани. Її стан був надзвичайно важким, адже у дівчини було обпечено п'ятдесят п'ять відсотків тіла, серед яких значна частина була уражена опіками третього та четвертого ступенів.
Оксаночка знаходиться зараз в реанімації. Лікарі спочатку давали два відсотки, тепер пів. У неї нирки просто зварені. Лікарі сказали, що за тридцять років практики вони такого ще не бачили. Зазвичай, сказали вони, люди вмирають протягом двох-трьох годин, і то при менших опіках, а в Оксаночки п'ятдесят п'ять відсотків опіків.
дванадцятого березня Оксані довелося ампутувати руку. У неї також були обпечені тулуб, стегно, поперек та стопи. п'ятнадцятого числа її ввели у штучну кому. Перед цим дівчина встигла по телефону дати коротке інтерв'ю сайту Газета точка ю а.
Почуваюся погано, майже не відчуваю тіла. Лікарі кажуть, якби була без свідомості, мені було б легше. А так я все бачу, розумію, відчуваю. Але це добре, я у свідомості, кажуть, шансів більше. Я обов'язково виживу, я буду дуже старатися. Дуже.
Наступного дня було прийнято рішення перевести дівчину до Донецького опікового центру. Того ж вечора Оксану прооперували та відправили у Донецьк. Там її готували до пересадки шкіри. вісімнадцятого березня виявилося, що через те, що дівчина довгий час пролежала на вулиці, у неї почалося запалення легень. Лікарі виявили у Оксани ще кілька надзвичайно жахливих пошкоджень в організмі. Про це журналістам розповів керівник Донецького опікового центру.
Правда гірка. Усе ще гірше, ніж я передбачав. Ми продовжуємо роботу, але прогноз не просто поганий, а надзвичайно поганий. У неї згоріла пряма кишка, м'язи сідниць, сухожилля, бовтається тазостегновий суглоб. Приєдналася двостороння пневмонія і легені майже повністю зникли.
двадцятого березня Оксані провели операцію з видалення відмерлих тканин. Впродовж ще кількох днів лікарні боролися за її життя. Однак, попри всі їх старання та сильне прагнення дівчини до життя, двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року серце Оксани Макар не витримало і зупинилося. Українці увесь цей час збирали гроші для Оксани, які надходили на рахунок її матері Тетяни. Після смерті доньки жінка пообіцяла передати усі кошти, за чутками ця сума складала близько вісімдесяти тисяч доларів, Олександрі Поповій, жертві злочину, яку виявили у той же день і у тому ж місті, що й Оксану Макар. Судячи зі свідчень родичів Олександри, Тетяна слова не стримала.
А на гроші, отримані від небайдужих людей, як зазначили її ж сусіди, почала вести розгульний спосіб життя. Взагалі, ця жінка відзначилась скандальною репутацією. У пресі ходили чутки про те, що за життя вона змушувала доньку займатися проституцією. А у дві тисячі шістнадцятому році Тетяну спіймали на крадіжці у магазині. Однак про дивні історії, пов'язані з мамою Оксани, можна говорити дуже довго. То таке, я просто ввів вас в курс основних скандалів, скажімо так. А тепер повернімося безпосередньо до справи її доньки. Отже, після того, як Оксана Макар померла, звинувачення підозрюваним перекваліфікували зі статті про замах на вбивство на статтю про умисне вбивство. На той момент Євген Краснощок відмовився від своїх першочергових свідчень, у яких раніше підтверджував інформацію про те, що зґвалтував та душив дівчину. Тепер чоловік стверджував, що провину на себе його змусив узяти один із співробітників СІЗО. Він нібито пообіцяв чоловіку гроші, якщо той своїми свідченнями вигороджуватиме іншого підсудного Максима Присяжнюка. Краснощок навіть назвав прізвище правоохоронця, який зробив йому цю пропозицію. Представники Генпрокуратури в суді пообіцяли цю заяву перевірити. Однак, чи зробили вони це, невідомо. Такі зізнання Краснощока підсилили чутки, які ще раніше ходили довкола справи. Ще двадцять першого березня у виданні «Коротко про» була опублікована стаття. У ній анонімне джерело з міліції, поліції тепер, повідомило, що напад на Оксану був заздалегідь спланованим та підготовленим наперед саме Максимом Присяжнюком. Чоловік нібито справді намагався зав'язати з Оксаною стосунки, а коли вона йому, так би мовити, такому багатому та впливовому відмовила, Максима це дуже розлютило. Настільки, що він вирішив зґвалтувати і вбити дівчину. Як стверджує це ж джерело, Присяжнюк вийшов на Краснощока через соціальні мережі і домовився із ним про злочин. Також повідомляється, що Присяжнюк у рамках плану спеціально у той день не пішов у бар «Рибка», чим намагався забезпечити собі алібі. Втім, усі ці дані ніколи не були підтверджені офіційно. Та й сам Краснощок, хоч і скидав провину на Присяжнюка, публічно ніколи не підтверджував історію про те, що вбивство було сплановане заздалегідь. дванадцятого червня дві тисячі дванадцятого року розпочалися судові засідання у цій справі. Вони проходили у відкритому режимі. На суді Погосян та Присяжнюк зазвичай сиділи тихо і смиренно. Останній, щоправда, міг перемовлятися з Краснощоком, який якраз таки поводив себе доволі зухвало. В один момент він навіть почав жартувати та аплодувати. Загалом обвинувачені кілька разів змінювали свідчення, перекладали провину одне на одного, а моментами взагалі усе заперечували. У якийсь момент Краснощок та Присяжнюк заявили, що не ґвалтували дівчину.
Не було зґвалтування. Ну не було зґвалтування. Я не можу на цей дурдом дивитися. Я з розуму сходжу. Скільки вже можна?
Заявив Краснощок, натякаючи на те, що інтим між ним та Оксаною був за згодою. Чоловік також заперечив підпал та сказав, що раніше він збрехав і про те, як душив жертву. Єдине, з чим погодився підсудний та його співучасники, так це із тим, що вони винесли тіло на будівельний майданчик. Юрист та президент Ліги захисту прав людини Ігор Годецький підтримав їх свідчення.
Якщо вона твереза, вони ґвалтівники, а якщо язика не в'язала, то як може пам'ятати, добровільно це було чи ні?
На його думку, того вечора хлопці домовилися з дівчиною про інтим, заплатили за нього, пригостили її алкоголем, усе обговорили, а після процесу Оксана начебто почала погрожувати поліцією.
Молода людина, яка вживала перед цим алкоголь, отримавши подібну звістку, як вона могла відреагувати?
Як зазначає Т С Н, цей юрист усіляко намагався виправдати підсудних, списав синці на тілі жертви на рольові ігри, заявив, що їй нанесли легкі тілесні ушкодження, а наприкінці взагалі висловив дику версію, згідно з якою хлопці того вечора розпалили багаття, аби Оксана не замерзла. На щастя, подібні версії не взяли до уваги. І двадцять сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року Центральний районний суд Миколаєва визнав чоловіків винними та засудив Євгена Краснощока до довічного ув'язнення. Водночас Максим Присяжнюк отримав вирок у вигляді п'ятнадцять років позбавлення волі, а його товариш Артем Погосян – до чотирнадцяти років. У травні дві тисячі сімнадцятого року Погосяну та Присяжнюку перерахували термін ув'язнення та майже на рік скоротили їх. Таким чином, перший вийде вже у дві тисячі двадцять шостому році, а другий стане вільним у дві тисячі двадцять сьомому. Краснощок також спробував змінити свій вирок. Він звернувся до суду із клопотанням про перегляд його справи. шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Центральний районний суд Миколаєва розглядав це клопотання. Під час засідання розгорівся справжній скандал, адже Краснощок скинув із себе провину та звинуватив маму Оксани у смерті її ж доньки.
Не уберегли. Это не я виноват, это вы виноваты. Вы мать, вы мать. Это ваш ребенок был.
Сама ж пані Тетяна запитала Краснощока, чому він узяв на себе всю провину і тим самим відмазав двох мажорів, які зробили з нього цапа відбувайла. На це ув'язнений посміхнувся і відповів, що у нього не було вибору, але на волю він не рветься, бо йому і тут, у в'язниці, добре. Зрештою, суд прийняв рішення відмовити Євгену Краснощоку у перегляді справи, тож наразі його вирок усе ще залишається в силі. Ну що ж, дорогенькі, ось така моторошна справа сьогодні, як я і казав. Бережіть себе, будь ласка, своїх рідних та близьких. І побачимося у наступному відео. Дякую.